Уроки онлайн, оцінки в електронних журналах. Цифровізація впевнено змінює шкільне життя. За словами директорки ліцею номер вісімнадцять у Рівному Лариси Меркотан, довго визначалися саме з електронним журналом. З ним було багато різних проблем, втім зупинилися на мрії.
Першим важливим етапом в цифровізації освіти стало введення електронних журналів. З дві тисячі двадцять другого року ми обирали різні журнали, і це вже наш третій журнал. При виборі цієї системи ми, я як керівник керувалася в першу чергу тим, що це державний застосунок і безкоштовний. Мені подобається, що вони себе називають екосистема. Це говорить про те, що це безпечно і комфортно.
Аби перехід на нову платформу був організованим, у ліцеї призначили координатора мрії. Він займався підключенням, допомагав учителям і учням, а нині контролює стабільність роботи системи. Організатор мрії та вчитель інформатики Дмитро Новак каже, впровадження відбулося доволі легко. Якщо ж виникають труднощі, служба підтримки оперативно реагує і допомагає вирішити питання.
Якщо в мене виникла якась там проблема з розкладом, наприклад, коли я заповнював розклад, чи там, наприклад, не відображається в якогось викладача урок, чи ще щось, я повідомляю про це нашого менеджера, так, який впроваджений для нашої школи. Вона мені каже, що окей, я повідомлю зараз техпідтримку, чекайте на відповідь. І, як правило, впродовж одного-двох днів це питання вирішувалось.
Оцінили нову систему і батьки. У застосунку налагоджена зручна комунікація між учителем, учнем та родиною. Не чекаючи батьківських зборів, можна переглянути оцінки, домашні завдання та напряму написати вчителю.
Коли я запитую дитину, що потрібно зробити, які уроки, що задано, який матеріал, які оцінки ти отримала, яке домашнє завдання, завжди в дев'ятому класі у дитини нічого не задано, ніякої оцінки не отримали. Зараз, починаючи уже як впровадили застосунок «Мрія», я вже бачу і статус виконаних домашніх завдань, бачу оцінки, бачу результати навчання.
Оксана Федас додає, у «Мрії» є окрема бібліотека з порадами для батьків і розділ позашкілля. Там можна знайти гуртки та додаткові заняття для дитини. Анна Авдєєва та Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.